Коли на вулиці день, ми перебуваємо в світлі. Коли ніч, ми перебуваємо в темряві. І на це ми не можемо повпливати, тому що ми знаходимося або в дні, або вночі, в темряві. Але е, ми можемо повпливати на те, чи ми будемо перебувати в духовному світі, у світлі чи в пітьмі, тому що Бог – це є світло, сатана – це пітьма, це темрява. І коли ми обираємо Бога, ми перебуваємо в світлі, і в нас діє тоді Божа благодать. Коли ми перебуваємо в пітьмі, тобто віддаляємось від Бога, від, відвертаємось від, від Бога, від Слова Божого, ми перебуваємо в темряві. Тобто в наше життя приходить сатана. І це вже вибір за нами. Це ми обираємо, чи нам перебувати у світлі з Богом, чи в темряві з сатаною. І від цього